Вночі мені виразний сон сниться, і Ісус каже: скоро буде кінець світу, але ти живи як нормальна людина. Ну і бачите, з того часу вже, слава Богу, пройшло 39 років, і Бога один день, як нас тисячу, тисячу як один. Тобто я би казав, спішити робити добро, а не думати, коли там і як воно то все буде. Ну, звичайно, бачимо, що навколо нас робиться, яка велика розпуста, наркоманія, пияцтво, люди матюкаються навіть в інтернеті, журналісти такими матами гнуть, розумієте? Я більше в житті їх не хочу дивитися, думаю, Боже, дай їм розуму. Та ж за то все прийдеться тяжко відповідати колись перед Богом, бо кожний матюк – це ім'я Злого Духа. Люди прикликають нечисту силу в своє життя, потім дивуються, звідки біда береться.